Прямо зараз, не поспішаючи, перегляньте по черзі всі карти, зображення, номери, архетипи, а потім заплющте очі та поставте собі питання, яка карта моя? Перша, що спаде вам на думку, буде вашою підказкою від єдиного. У стрічці профілю шукайте прогноз з 13 до 20 січня для вашої карти під її номером. 1. Коханець. Якщо під час перегляду карт першим відгукнувся архетип коханця, то на наступному тижні у особистих стосунках вас чекає гаряча сварка. Якась подія перед цим змусить вас заглибитися в себе. Ви бачите зовсім не ту картину, яка є насправді, і вас це влаштовує. Ви не прагнете дійти до істини. Проте істина сама прийде до вас цього тижня і зруйнує ваші ілюзії. Можливо, вже і не вперше. Чи не час визнати її? Зверніться до вищих сил, щоб приручити звіра всередині себе, який забирає занадто багато вашої енергії. 2. Самітник. Якщо просто зараз першим архетипом, що відгукнувся вам, став самітник, то в особистих стосунках на наступному тижні відбудеться незвичайна для вас спільна подія, яка запам'ятається приємними емоціями. Це може бути похід до театру або кіно, романтичний вечір, святкова вечеря. Однак, попри всю позитивність, ваш страх стати вразливим дасть про себе знати. Ви відсторонитеся і зануритеся в порожнечу. Єдине підказує, що насправді ви не самотні. У вашій відстороненості найлегше відчути енергію роду. Можливо, саме за нею ви і звертаєтеся. Використайте її для подолання страху бути вразливим перед іншими. 3. Мати. Якщо під час перегляду карт першим відгукнувся архетип матері, то у ваших особистих стосунках на наступному тижні вас чекає потрясіння. Можливо, ви організуєте якийсь захід для своїх дітей, під час якого виникне ілюзорна небезпека. Ілюзорна тому, що негативного результату у вас не було б за жодних обставин, але при цьому ви налякаєтеся.
Цей переляк відобразиться скандалом у сім'ї з вашим чоловіком або батьками. Єдине підказує, не варто шукати винних. Ви просто опинилися не в той час, не в тому місці. 4. Батько. Якщо першим архетипом, що відгукнувся у вас, став батько, то в особистих стосунках на наступному тижні вам вдасться відмежуватися від сумнівів або чуток, спрямованих проти вас і вашої другої половинки. Можливо, буде ситуація, коли ви почуєте щось на роботі чи серед родичів, або, можливо, хтось криво подивиться на вашого партнера. І в іншій ситуації ви б відреагували емоційно, але тепер ви ніби відмежуєтеся і підете проти. Завдяки такій поведінці ви досягнете умиротворення і нарешті відчуєте себе парою. До речі, можлива спільна романтична поїздка. 5. Дитя. Якщо швидше за всіх вам відгукнувся архетип дитя, то на наступному тижні ви з вашим коханим станете свідками скандалу в іншій парі, який вас налякає. Однак, завдяки поведінці вашого сильного партнера ви відчуєте себе в безпеці. Утім, ця ситуація не пройде повз вас безслідно. Вона спонукає вас обох згадати минуле або навіть переглянути ставлення одне до одного. Спільними зусиллями, абсолютно розкрившись одне перед одним, ви позбудетеся чогось матеріального або духовного, що вас пов'язує. І це важливо, щоб розпочати новий виток стосунків. 6. Супруг. Якщо архетип супруга швидше за всіх відгукнувся з вашого підсвідомого, то на наступному тижні вас чекає морально важлива подія, до якої ви готувалися і про яку ви довго думали. Ймовірно, ваш партнер не буде готовий до ваших планів, адже єдине вказує, що ви перебуваєте в різних вимірах наступного тижня. Ви втомитеся від спроб залучити партнера до своїх планів і зіткнетеся зі спокусою, яка може сильно нашкодити стосункам. Наприклад, відсторонитися, попри те, що ваша друга половинка зайнята своїми думками, образа може призвести вас до періоду самотності.